Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Сьогодні я хотіла робити переробки на своїх клумбочках і хотіла зафіксувати те, як вони виглядають зараз, а потім показати все ж таки, що тут зміниться. Ну, ось перший варіант. Я вже трохи почала розгрібати, камінчик хочу дістати. Потім покажу більш вже конкретно, як він буде виглядати, це місце, але зараз це місце виглядає саме так. Ну от, зафіксуємо це, скажімо так, в пам'яті. От так от. Зафіксуємо, як воно виглядає і які зміни будуть тут. Ну, і я хочу переробити оце місце. Оце місце хочу переробити, тому що, якщо звернути увагу, в минулому році молочай оцей в мене ріс в один бік, а зараз подивіться, сонечко якраз з того боку, куди він повернутий. Він повернутий туди, звідти й сонце. І я його посадила, і я не думала, що він так буде вивертатися, тому я його пересаджу, розверну його до сонечка і отут трохи зміню композицію. Тому подивимося на зміни, які тут відбудуться. Ну і, звичайно, я буду використовувати оці свої коріння, ой, вибачте, каміння, які ми привезли. Тому оці камені буду використовувати, тому, думаю, буде виглядати непогано. Ну, от нарешті я закінчила роботу. В мене на це пішло 3 дні, поки я тут все повичищала, порозгрібала вереси. Я хочу, щоб їх все ж таки було видно. Вони заросли були лозовидним очітком, я його прибрала, почистила трохи, звільнила вереси, тепер вони в мене вільні. І я так думаю, що так гарніше. Ту я звільнилася, додала інший зовсім камінь сюди. Звичайно, воно ще чищене, трошки потріпане, тому якби не дуже виглядає. Поприбирала тут обрієти, змістила трошки барбарис, бо він близько біля доріжки ріс. Звільнила отут місця. Тепер цей верес дуже гарно видно. Бачите, він такий вже яскравий-яскравий.
Додала сюди очіток, правда, він відквітував вже, але, думаю, на наступний рік він тут бордового кольору, такого винного, він сюди підходить, як на мене. Тут винного кольору в мене гортензія, тут ще там очіток винного кольору, вереси винного кольору. Ці яскраві з туєю поєднуються. Ну, мені здається, що так саме з цього боку вони поєднуються з жовтим барбарисом і жовтою туєю. Якщо дивитися, ковил дуже гарно вписався тут і шавлія біколор. З цього боку отак виглядає, мені подобається. А якщо з цього боку дивитися, то тут, наприклад, винні кольори. І знов таки туя і лозовидний очіток поєднуються в кольорах, а оці винні кольори, барбариси, вереси. І пішли далі. Знов барбарис винного кольору. Тут троянда. І сюди я розбавила цей винний колір трошки оцим очітком. Очітком оцим. Ой, шмелик сидить. Оцим очітком варієгатним. Він сюди, як на мене, легкості якоїсь додасть. Он пенстемон підбила камінчиком. Темний залишила тут, світлий звідси прибрала. І оця така травичка моя тендітна, вона сюди по кольору дуже підходить. І мені здається, отак загалом композиція непогано виглядає. І з цього ж боку теж іще один барбарис, теж винного кольору. Ну, отака в мене вийшла композиція нова. Ну і тепер на цей бік переходимо. І оця композиція, вона ще зовсім свіженька, вона ще <laughs> тільки водою полита. Звичайно, їй треба трошки зарости. Але що я тут зробила? Я тут посадила ломикамень. Він в мене був захований, мені його ніде було показати, а хочеться його показати. Якась нова травичка, не знаю яка, але дуже така приємна, біленьким цвіте ніжним. Подивимося, що це, я навіть назви її не знаю. Отут в мене отакий аліум з закрученим таким листям. Він має тут закрутитися, розповстися гарно. Ну і оце молодило серед камінчиків має розростися ще. І оцей свій миртолистий Молочай я розвернула, тому що якраз з цього боку сонечко, і він має сюди весь лягти. Він ще поки не ліг, ну, тільки день, як я його пересадила, тому він ще не ліг і закриває отут в мене <laughs> очіток, ай, блін, такого ж кольору, як і він, з таким сизим холодним листячком. Чесно кажучи, не знаю, що це за очіток. Але він, як на мене, дуже гарно буде виглядати. Оцей очіток з таким листочком, оцей миртолистий і шавлія оця сиза. І між ними отакий темний ще один очіток. Він має бути, я навіть не знаю, він високий чи маленький. Бо в мене він ріс в затінку, може він тому і маленький. Ну, подивимося. Коротше кажучи, от така композиція в мене вийшла. Я прибрала звідти кущ спіреї. Я його прибрала і посадила сюди осоку. Вона мені чогось до цих молодил дуже підходить. Вона в мене вже росте біля молодила. Зараз подивимося. Щось вона мені здається, що вона підходить до молодил. Ось вона в мене росте з молодилом поруч. Ця осока. І якось ця композиція мені подобається. Це дуже розрослося, навесні подивлюсь, може я щось повибираю. Зараз на зимку нічого чіпати не буду. Але ота така, щось схоже на гірочку вийшло. Зараз тут дуже багато білого каміння, але я сподіваюся, що на наступний рік все це все ж таки заросте. Миртолистий молочай повернеться і ляже своїми оціми гілками, вони в нього довгі, от сюди ляже. І оцю таку яскраві ці фарби трошки приглушаться. Тому, думаю, буде гарно. Так, що я ще переробила? Що я ще переробила? А ще я переробила трошечки отут. Я прибрала звідси бузок Мейера. У мене був такий бузок. Мейера чи не Мейера. Якийсь японський бузок, який подушкою росте. Пересадила барбарис трошки вільніше, щоб він мав місце зростати, тому що в мене оцей, ой, господі, чебрець, оцей чебрець повзучий, чебрець ранній якийсь повзучий, став дуже сильно налазити на барбарис, і я йому звільнила місце, щоб йому було куди рости.
Шавлію пересадила, вона теж була затиснута між кущами. Ну, тут трошки поприбирала тут очіток, і я хочу замість нього розмножити більше все ж таки іберіс. Оцей ґрунтопокривний, він мені більше подобається тут в даному випадку. Тому я прибрала очіток і зробила отаку чисточку. Зараз це виглядає отак. Сподіваюсь, цей іберіс розростеться в мене скрізь, бо така ковдра така гарна, мені подобається. Ну, на сьогодні оце всі мої переробочки, які я зробила. Але все ж таки я хотіла переробити оці два місця, тому що дуже сильно розрісся очіток і забив отут вереси. Мені хотілося їх якось підкреслити, виділити. Не знаю, поки що мені це подобається, а там подивимося. Ну і оця гірка, але зараз тут ще не вистачає кори. Коли буде кора навколо, воно не буде отак виглядати дуже яскраво з голками, які свіжі тільки привезла з лісу. Тому воно має улягтися трошки, я думаю, навесні буде гарніше виглядати оця вся купка. <laughs> Якось так. Цим закінчилися мої переробки. Ну і, як завжди, далі буде.